Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України і Національна поліція повідомили про затримання підозрюваного у вбивстві українського політика Андрія Парубія. Затриманого знайшли на Хмельниччині, де він переховувався після злочину. Поки що ніяких деталей, які б могли вказати на мотиви злочину, немає. Хоча вже зараз говориться про можливість наявності у скоєнні злочину російського сліду. Очевидним є те, що підозрюваний готувався до скоєння злочину досить довгий час і під час своїх дій навіть переконався в тому, що йому вдалося знищити жертву після аж восьми пострілів в бік колишнього голови Верховної Ради України. Ну і поки що Національна поліція говорить, що не простежує зв'язку цього злочину із попереднім гучним вбивством у Львові, вбивством колишньої депутатки Верховної Ради України Ірини Фаріон. Очевидним, принаймні, є те, що поодинокі вбивці дійсно можуть бути не пов'язані між собою, але можуть бути частиною більш широкої мережі зусиль, які сьогодні пов'язані із бажанням керівництва Російської Федерації підготуватися до того часу, коли Росія намагатиметься здійснювати контроль над Україною вже не військовими, а насамперед політичними і економічними засобами. Не варто думати, що в Москві не розглядають ситуацію, за умов якої Кремлю не вдасться окупувати всю територію України. І тоді питання того, які сили будуть здійснювати управління цією частиною території нашої держави, яку Москві після багаторічної війни не вдасться захопити, буде для президента Російської Федерації та російського керівництва принциповим. І для того, щоб нагадати, як працює такий механізм, варто звернутися у бік Грузії, яка у дві тисячі восьмому році також стала жертвою війни, яка була спрямована насамперед на перетворення цієї країни на російський сателіт і збереження контролю над бунтівними російськими протекторатами на території Грузії, колишніми радянськими автономіями у складі Грузинської ер ес ер.
Але разом із цим багато хто вважає, що український і грузинський приклади не можна порівнювати, тому що у Грузії війна буцімто була кілька днів, а в Україні вона відбувається вже кілька років поспіль і невідомо коли закінчиться. На це можна відповісти, що Грузія знаходилася у конфлікті з Російською Федерацією набагато довше, ніж Україна, адже територіальні проблеми Кремлем були створені для Грузії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а Україна зазнала територіальних втрат з боку Росії тільки у дві тисячі чотирнадцятому році. Хоча скоро терміни конфліктування двох держав з колишньою метрополією будуть близькими до порівняння. Є ще одна важлива відмінність між Україною та Грузією, яка може здаватися досить корисною російському політичному керівництву. У Грузії ніколи не було питання національної ідентичності, яка б розділяла мешканців цієї країни. Розділяє хіба що політична платформа. Однак Грузія – це країна, в якій ніколи не повставало питання, якою мовою говорити, які книжки читати і що вважати рідним. Навіть у радянські часи, коли комуністи намагалися вилучити з Конституції Грузинської ер ес ер статтю про державність грузинської мови, мешканці Тбілісі, насамперед молодь, вийшли на вулиці у безпрецедентному акті протесту, який призвів до того, що стаття про рідну мову була повернута до Конституції Грузинської ер ес ер. І це у брежнівські часи. Уявити собі такий хід подій в радянській Україні було неможливо, тому що українська ідентичність була надійно розтоптана імперським режимом ще в часи царських рішень щодо української мови і культури. Я вже не кажу про русифікацію часів комунізму. Таким чином, Росії є на що сподіватися. На цивілізаційний конфлікт ідентичностей, який нікуди не дівся і рано чи пізно приводить до бажання знайти спільну мову з колишнім окупантом, скільки б ракет і безпілотників він не направляв би у бік жертв. І таким чином, для того, щоб Україна повернулася туди, де її бачать в Росії, потрібно після закінчення війни, якою б довгою і жорстокою вона не була, прибрати з політичного поля України найбільш яскравих носіїв української ідентичності і найбільш серйозних захисників її розвитку поза російською сферою впливу. Це настільки очевидні задачі, що про них говорять навіть такі союзники Москви, як Арестович, що чітко визначають тих, кого, на їхню думку, мали прибрати ті самі спецслужби, з якими ці люди, очевидно, надійно співробітничають з часу, коли їхні цінності співпали із цінностями ка ге бе і путінського режиму. Так що дивуватися тому, що поодинокі вбивці українських політиків можуть не мати взаємин між собою, але бути інструментом підготовки Росією нових геополітичних і цивілізаційних пасток для України за допомогою знищення україноцентричних українських політиків і створенню умов для перемоги на політичному полі України тих, хто буде сприяти поверненню України до російської сфери впливу після війни, тим більше, що мова буде йти про фрустроване суспільство у зруйнованій державі, мені здається, навіть і пояснювати не потрібно. Я вже не кажу про те, що ніхто не заважатиме Росії встановити атмосферу терору і продовжувати боротьбу з україноцентричними українськими політиками і після війни, якщо головним завданням влади буде не побудова україноцентричної української цивілізації, а саме збереження влади в руках тих, чиї погляди на світ будуть співпадати із поглядами більшості українського суспільства і таким чином будуть далекими від побудови цієї української ідентичності, успіх якої тільки один і може врятувати Україну від зникнення з політичної мапи світу, навіть за умови, що Україна зможе вибратися з лап хижака після цієї жахливої війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!